Значить, про те, що кримінальне провадження за фактом вбивства Бузини було повернуто з прокуратури Одеської області назад до Києва, ми сьогодні, виключно сьогодні, а сьогодні у нас, слава Богу, сімнадцяте лютого дві тисячі шістнадцятого року, дізналися з мережі Facebook, з сторінки, відповідно, Давида Сакварелідзе. На своїй сторінці Давид Сакварелідзе написав, що він, як заступник генерального прокурора, прокурор Одеської області, вивчивши це питання, прийняв законне та обґрунтоване рішення, повернув назад кримінальне провадження до Києва, адже воно і дійсно і не має жодного стосунку до Одеси і до Одеського регіону. І сам факт повернення цього, направлення цього кримінального провадження до Одеси Давид Сакварелідзе роз, е, розцінив це як спробу дискредитувати грузинську команду, яка працює в Одеському регіоні. Можливо, хтось хотів зіграти на певних непорозуміннях, які існують між головою регіоном і міністром внутрішніх справ. Можливо, це було підставою направлення справи. Це я можу говорити лише виключно з слів Давида Сакварелідзе. Але в, знову ж таки в мережі інтернет з'явилася інформація, що кримінальне провадження направлялося відповідно до Одеського регіону, тому що начебто неефективно воно розслідується тут. Я вам хочу сказати, що ми зараз очікуємо. Скоріше за все, зараз ми спробують, можливо, знайти самого слабого, саме слабе звено, да, в прокуратурі України і в якусь область, де прокурор або безхребетний, або не зможе заперечити, все-таки запхати цю справу. Тому що я так розумію, що після того, як заступник генерального прокурора своєю постановою визначив, що неефективно розслідувалось кримінальне провадження в Києві, то в Києві воно вже розслідуватись не може. Відповідно, має бути направлено в якийсь другий регіон. Отже, хто з прокурорів самий слабий, дізнаємося скоро.